Вітаю, друзі! Я з України. Серія «Малобюджетний сад». І зараз я хочу розказати про використання колес, саме автомобільних покришок в нашому садочку. Зараз я знаходжусь за парканом. Це в нас проходить траса одразу за будинком. І <clears throat> в нас дуже великий перепад висоти ґрунту. Тобто тут іде прям дуже-дуже великий схил в порівнянні з ділянкою в дворі. Дуже-дуже великий. Я зараз ще підійду з іншої сторони будинку, покажу, ну, з двору. А зараз покажу вам звідси. Дивіться, ми вирішили укріплювати схил. Це все сунеться, земля, розумієте, вона сунеться. Там у нас за парканом <clears throat> одразу йде сараї, там гараж, і навіть вже тріщина пішла по гаражу, тому що вся земля, от вона постійно суне і суне сюди. Звісно, робити там стіну з каміння, як от викладають, да, це дуже дорого, тому <laughs> ми вирішили також вийти бюджетним таким от варіантом. Возимо з СТО колеса оці, нам їх видають безкоштовно, тому що вони навіть не знають, куди їх і дівати. Возимо, возимо щоразу, як їдемо в місто, ми їх привозимо. І ось таким чином, це виходить у нас довжина 50 метрів, уявіть собі, скільки тут колес, ми їх викладали. Спочатку, перший рік, як виклала, показала це Фейсбуці знайомим, то мене, звісно, налякали, сказали, що воно не буде триматись, воно треба було там заливати бетоном, треба було там, наприклад, арматуру хоча б вкопувати туди, щоб воно тримало. Але я вам скажу, друзі, що вже от 2 роки вони стоять і навіть з місця не зрушились, абсолютно. Ну, що таке резина, вона сама по собі вона важка, плюс ми набиваємо ці колеса всяким сміттям. <laughs> Безотходний матеріал у нас виходить. Тобто в нас от на подвір'ї там був старенький будиночок, ми його розбирали, там якісь споруди, якісь там рухнула пічка в нас, тобто глина, бита цегла, всяке каміння, яке ну, ми знаходимо, все сміття ми використовуємо саме от для цієї мети.
От у нас ще, бачите, от ще купа, купа, купа глини лежить, і ми зараз також це робимо. Виглядає це, звісно, не дуже так прям гарно. <laughs> Хоч і хотілося б їх чимось закрити. У мене є варіант, чим закрити їх, теж бюджетний варіант, але то вже колись. Головне, що паркан стоїть, нічого ніде не суне. І таким чином ми закріпили ґрунт. Зараз я заходжу на подвір'я і покажу вам, як це виглядає звідси. Ми тут якраз от на вході. Так, зараз закрию. Так, от, тут якраз ми ще докладаємо і ще досипаємо глину. Глину набиваємо, просто воно стоїть, потім взимку, там що воно потім усідається, і якщо треба десь, то зверху ми потім досипали і все. Звідси, зі сторони двору, подвір'я, це не буде видно, тому що тут буде насипатись земля. Ну, я знімала окреме відео, ще не виставляла, але хочу теж його змонтувати з двох частин і показати, як отут було і як буде, що ми тут робимо. Тобто звідси, з цієї сторони, ці колеса видно не буде. А десь в нас є одне колесо, отам от на самому наприкінці одне колесо буде. Тільки далі два, далі там три, а там далі Бог знає скільки. Зараз я підійду і покажу. Тут у нас була сітка, коли ми заїхали, тут паркану не було. Була сітка, от вона, до речі, ще валяється, вона там порвана була всяка, там з кусочків стягнута. Тобто тут взагалі як такового паркану і не було взагалі. Це по всій території так було. Це ми вже ставили паркан, брали в кредит профнастил, їздили саме на завод, щоб дешевше взяти, привозили самі. Тобто це також от <laughs> вийшло нам, ну, дорого, звісно, тому що велика площа, але дешевше, ніж якби ми купували просто на ринку. Так, і от це йде по всьому. Тут у нас, не звертайте увагу, тут ще безлад, безлад, тут треба наводити порядок, але я хочу все ж таки вам показати, як це виглядає ось тут за гаражом. Ой, за гаражом, от подивіться, гараж. І тріщина пішла от з цієї сторони, там доволі така велика тріщина, і, ну, я прям злякалась, думаю, що воно все сюди. Тут сама вища точка, оце ми вже знову понавозили колес, і отут ми їх викладали. Тут вже листям у нас тут, ой, горіхи, великі горіхи. Якщо зараз не впаду, то <laughs> покажу далі. Ой, мамочки, от, подивіться. Подивіться, яка там висота. Отут раз, два, три, тут 4 колеса. Там далі взагалі 5, ну і ще треба ряд викладати.
Ось тут ми висипали зараз якраз глину. Це те, що розбирався будиночок. От тут видно з соломою впереміжку, тут багато, <laughs> багато всякого сміття. Якраз викладемо ще колеса. Намагаюсь перекричати машини, які їздять. Викладемо колеса і вже звідси будемо брати цю, скажіть мені, глину, досипати в колеса, затовкувати. От я вільно хожу по ним, по цим колесам, я ж кажу, вони стоять тут і взагалі їх зрушити звідси просто неможливо. От. А потім це все вже розрівняється, вирівняється і буде така гарна площина. По паркану також я дивилась, ніде нічого не видавлює. От, ну, прям, ну, точно-точно, як ми їх виставили. Тобто, якби оця маса давила на колеса, якби вони рушили, то, ну, не було б таких от місць, розумієте? Ми отак от їх викладали, десь трошечки впритик, десь трошечки далі, ну, вже як виходило. Фу, господи, поки дійшла аж. От, моє серце аж ходити мені не дає. Так, тому і от подивіться, зараз ми оце все зробимо. Воно за зиму, я сподіваюся дуже, що зараз ми зробимо, не зараз прям, але я маю на увазі в цьому сезоні. Щоб воно мені хочеться, щоб воно якраз за зиму все гарно усілось, вже так встало на місце це все. І потім я планую зверху ось це місце все закрити. В нас є шифер з того будиночку старого, ми розібрали, і шиферу достатньо, якраз буде від гаража до паркана. Ми зробимо такий навіс, і буде величезна, величезна така от ще один навіс, який можна буде використовувати там. Ну, я хочу сюди там поскладати всі свої горщики, інструменти там. Ну, знаєте, те, що завжди потрібно, але <laughs> те, з чого складається, так сказати, той самий смітник. <laughs> Ну, а як це по-другому? Тому що десь щось знайти, це нереально, воно все перекидається. В мене зараз поки одна кімната в сараї. До речі, це навіть і не сараї. Тут в них, в минулих господарів, получається, перший іде гараж і далі дві кімнати. Це була літня кухня, там от в них ванна стояла, чугунна оця, що ми її витягнули, будемо робити біоплату з неї.
Там і злив є, тобто і пічка, навіть пічка, там димоход ми зараз зняли, але пічка там є. Тому це використовувалось не як сарай, а як літні кухні. Я хочу звільнити ці дві кімнати. Ну а тут ми, оця от пристроєчка маленька, це в нас там літній душ, також всередині я там знімала, досить пристойно це виглядає, але в планах також зробити там красу. Я вже все придумала, друзі, я все придумала. <laughs> От. Тому я хочу звільнити оті дві кімнати, так сказати, і зробити з них такі дійсно літні кухні. Це дуже мені треба. От. А тут можна і причеп ставити, тому що він постійно заважає, то там, то там стоїть, в гараж він не влазить. Ну і всякі от свої інструменти, це дуже, дуже, дуже буде класно. А викладати також, робити підлогу тут можна, в принципі, просто буду піддони викласти. Потім що, який ще в мене варіант? Варіант цегла, в нас багато цегли, яку така ж, ну, також після того, як розбирали будинки, там і глина, і цегла, там все, що хочеш було. І он бруси оті, от це ж теж з будиночку. Тобто можна цеглою викласти, і буде отаке в мене затишне, гарне місце, і воно буде позаду, і його не буде видно, тут всякі інструменти, лопати будуть стояти, і мене це дуже-дуже влаштовує. Ну, а оце, друзі, ну, дуже гарний варіант. Зі сторони вулиці, я ж кажу, можна також зробити так, щоб його не було видно, лише ваша фантазія. Я думаю, також можна там викласти один ряд цих колес, забити туди землю і посадити папороть, тому що це північна сторона, ще не дофарбували, бачите, які ми. От, то північна там сторона, там немає сонця ніколи, тому папороть, вона там буде дуже гарно розростатися, за рахунок колес вона буде трошки вище, і вона своїм листям закриє ті колеса, і ці колеса, і буде дуже, дуже, дуже гарно виглядати. От. Тому цей варіант мене влаштовує, я дуже задоволена, що я таке придумала. Безкоштовно, колеса безкоштовно, сміття безкоштовно, лише робота. Робота, це важка робота, звісно, це набивати, це все це. Але це робиться один раз, і воно вже на віка буде. Тому отак. Далі ще зніму окремі відео, де використовую я також автомобільні покришки в саду. Все, друзі, пока-пока.